Друзі, всім привіт! Я Олександра і це канал про в'язання Silver Knit. Рада вас тут вітати. Сьогодні буде відео про ось цей плед. Спочатку розкажу, як і з чого я його в'язала, і наприкінці більш детально покажу готовий результат. Сподіваюсь, вам буде цікаво. І чекаю від вас лайки та коментарі, хоча б за те, що <laughs> я стою в плюс тридцять три, накрита вовняним пледом, знімаю для вас відео. Приємного перегляду!
Ну що ж, почнемо. Спочатку трошки розповім, що це і для чого. Я маю ось такі залишки пряжі Кауні. Це не все, що в мене є з цього артикулу. В мене ще одна пасма точно ціла, можливо, дві. Але, тим не менш, залишків теж досить багато. Це з тих часів, коли я в'язала шалі. Шалі, палантини з цієї пряжі. Це Кауні у товщині вісім один, сто відсотків вовна, яка має вісімсот метрів на сто грам. Як бачите, кольори різні, залишки теж різного розміру, і я стала думати, куди їх застосувати. Ця пряжа, як на мене, не підходить для одягу, ну, мені не підходить, вона досить колюча, але вона дуже тепла. І з пряжі такого формату мені подобаються пледи. Я в'язала вже два дуже подібних один на одного пледи з пряжі, яка теж схожа на Кауні, але має назву Дундага. Та пряжа має шістсот метрів на сто грам. Зараз ставлю вам фото пледів, про які я говорю. І е, у тому випадку я брала одну нитку секційної дундаги, поєднувала з однією ниткою тоненькою мериноса кардного, і виходило на спицях класне, невагоме, тепле полотно. З цієї пряжі дуже-дуже теплі пледи, і вони е, ну, досить прості у догляді. Їх їх можна прати у пральній машинці на режимі вовна. Все буде нормально з ними. Якщо <laughs> переживаєте, можна руками, звісно, але машинку вони теж переносять досить добре. От, і я хотіла щось подібне зв'язати з цих залишків, щоб їх просто використати, тому що ну, я найближчим часом точно не планую в'язати шалі і хочу позбутися ось цих клубочків. Але тут пряжа тоньша. Дундага шістсот метрів, тут вісімсот. Якщо до цієї пряжі додавати підмот, треба його брати більш товстим, більш пухким, і тоді е, колір дуже зіпсується. Мені хотілося щось таке. У випадку з дундагою я брала однотонний підмот е, якогось кольору з тих, що є у секційній пряжі, і воно якось так непогано виглядало. Тут в мене ну, дуже-дуже багато ем, різних кольорів, тому я не знаю, як це буде. Тим більше, якщо взяти більш товсту нитку для підмоту, щоб щільність полотна була нормальна на спицях, то просто буде брудне полотно, всі кольори зникнуть. Тому не варіант такий був. І потім я подумала, що було б непогано спробувати на гачку цю пряжу, але у три складення, щоб і зберігти таку відповідну щільність полотна для пледа, для ковдри, і щоб зберегти кольори, тобто не змішувати, все ж таки залишити ці, хоч вони дуже різнобарвні, але тим не менш залишити цю секційність. І дивіться, що в мене вийшло. Вже кілька залишків таких моточків перетворились на квадрати. Я взяла, я взяла у три складення від одного моточка, як ми через петлю, перетягуючи нитку, в'яжемо. Це трошки так робить нешвидким процес, тому що треба ту нитку перетягувати, але я нікуди не поспішаю, тому мені нормально. Гачок я спробувала спочатку три, потім три з половиною, нарешті зупинилась на гачку номер чотири, тому що навіть на три з половиною був такий, ну, досить щільний цей квадрат, і ну, це ж все ж таки має бути плед, тому хотіла, щоб воно хоч трошки драпирувалось. От. Така виходить в мене робота. Я вже вив'язала залишок ось такого кольору. У мене вийшло три, чотири, здається, чотири квадрати. Як бачите, секційність ось ця зберігається, мені подобається. Воно, звісно, буде таке, знаєте, <laughs> ковдра міської божевільної, дуже-дуже різнобарвне, але ну, це плед залишків. У мене є однотонний, однотонна кауні, і сіра, і темно-синя, для того, щоб потім все це поєднати якимось одним кольором. Так, і ось ця в мене така стопочка з іншого кольору, і ще є в мене його так досить багато, тому я думаю, ще два чи три квадрати вийде. Мені здається, виходить непогано. Я взяла найпростішу схему Granny Square. Я вам можу залишити тут схему, за якою, за якою я в'язала. Дуже просто, просто найпростіше, що може бути. Ну, не хотілося мені нічого такого вигадувати, і я ще не знаю, як я це, це буду поєднувати, на який розмір мені вистачить залишків, чи треба мені буде розмотувати ще цілу пасму для того, щоб ну, якийсь такий пристойний, пристойний ем, плед вийшов за розміром. Звісно, я зважила, я знаю, що цей квадрат в мене від тринадцяти до шістнадцяти десь грамів кауні, розмір приблизно п'ятнадцять сантиметрів, п'ятнадцять на п'ятнадцять. Тому навіть для такої невеличкої ковдри десь дев'яносто сантиметрів на дев'яносто на сто п'ятдесят мені треба аж шістдесят <laughs> цих квадратів зв'язати, хоча вони в'яжуться досить швидко. Я розпочала два дні тому і от стілечки нав'язала так, не поспішаючи.
під кіно та серіали. Ось такий початок роботи. Сподіваюся, що в мене все вийде. Буду вам показувати. <laughs> Сподіваюся, що дуже скоро ці моточки будуть перетворюватись у такі бабусини квадрати. Ну що, друзі, я працюю дванадцять днів. Почала я цей плед десятого червня, зараз у нас двадцять друге червня, і ось так виглядає моя робота. Я майже закінчила в'язати квадрати. А що це в мене? Я взяла всі свої залишки спочатку, просто всі на, від найменших <laughs> до таких великих досить бунтиків кауні, і вив'язала спочатку всі-всі залишки. Мені не вистачило на той розмір пледа, якого я б хотіла мати, тому взяла ще дві пасми, і третя в мене залишилась, і не буду я її використовувати. Якщо ви не знаєте, ось таким чином виглядає пасма пряжі, пасма кауні. Це колір Black Lila. Я його залишила, він, ну, такий досить темний. Не буду, не буду використовувати, вже зупинюсь <laughs> на тому, що я собі розрахувала. А що я розрахувала? Спочатку я хотіла в'язати плед, який мав би шістдесят квадратів. У мене ось такий бабусин квадрат має приблизно п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Тому такий був би плед дев'яносто на сто п'ятдесят, але дев'яносто все ж таки маловато. Якщо сто п'ятдесят мені достатньо для <laughs> того, для чого я його буду використовувати. Тобто, ну, я хотіла такий не дуже великий плед, мені не потрібно двохметровий плед, щоб накривати ним диван чи ліжко. Тому я вирішила додати ще один ряд, і в мене буде плед, відповідно, десять квадратів по довжині і сім квадратів по ширині, тобто сімдесят. І я дов'язую останню партію, в мене у всіх цих вже заправлені кінчики, це шістдесят квадратів, і ось тут в мене готових вісім <laughs> ще з хвостиками. І ось така пряжа, з якої я в'яжу останні два квадрати, і потім будемо це все збирати. Е, можливо, <laughs> було б розумніше вив'язати всю цю пряжу і додати ще ось цю, і додати ще один ряд, але, не знаю, я не хочу. Мені <laughs> не те, щоб набридло, але просто мені здається, що досить цього, залишиться в мене не так багато кауні, щоб переживати за ці моточки. А так я вив'язала тут чотирнадцять різних кольорів, чотирнадцять залишків. Вони <laughs> абсолютно різні, не буду вам всі показувати. Ще коли будемо плед збирати, я думаю, ви подивитесь. Звісно, найгарніші, наприклад, ось такого кольору. Ну, найгарніші в плані такі яскраві і з дуже помітним переходом це колір Rainbow. Там більш короткі секції, тому виходить ось так. Наприклад, ось такого кольору, бачите, дуже такий плавний і невеличкий перехід. Ну, так само з таких. Дуже була погана пасма, в мене блакитна.
Ось вона, цей колір називається, мені здається, Blue River, може ні, вже не пам'ятаю. Вона була ціла, але пошкоджена чи на виробництві, чи десь, я не знаю, що з нею сталося. Тобто, ну, вона нормальна була змотана, мама мені перемотувала, і там просто в кількох місцях була нитка перерізана. Я не знаю, скільки <laughs> разів. Я б вже все це викинула, якщо б я це мотала, але мама в мене має терпіння, і вона все це розмотувала на найменші такі бунтики. Я зараз вам ставлю шматочок відео, як це виглядало. Це якийсь жах, але я всіх їх вив'язала. Кауні дуже легко зчіпляється, її легко зваляти, приєднати нитку, тому я просто підібрала кольори і всі-всі ці, там, я не знаю, <laughs> два десятка маленьких клубочків я використала. Тому ось таке е, виробництво майже без відходів. Подивимося, що з цього буде. Збирати, скоріш за все, я буду темно-синім кольором. В мене є е, темно-синя пряжа Дундага чи Кауні. Мені здається, Дундага. Треба подивитись. Її я хочу взяти одну нитку ось такої вовни тонкої і додати одну нитку мериноса. Подивитись, що буде. Мені здається, вийде непогано. Ну, щоб було трошки міцніше, тому що саме ось ця нитка Кауні, вона дуже-дуже легко рветься. От. І збирати квадрати хотілося б мені чимось таким, знаєте, більш міцним, тому хочу спробувати додати мериносову тоненьку вовну, в мене теж має бути темно-синя. Я думаю, що ми з вами зустрінемось вже <laughs> на етапі зборки цього пледа, а я поки йду дов'язувати два квадрати, що мені залишилось. <laughs> Не віриться, що я е, майже закінчую. Вони дуже швидко в'яжуться, дуже просто, але тим не менш сімдесят, сімдесят квадратів. І <laughs> найпрекрасніше, що я потрошку, поки в'язала, заправляла кінчики, тому мені залишиться ось цей десяток заправити і все, можна буде приступати до зборки. Так, друзі, ну покажу трохи процесу, можливо, вам буде цікаво. Що я зробила? Я вчора всю цю красу розклала, я не знаю, скільки разів я ці квадрати перекладала, щоб щось таке вийшло більш-менш притомне. Як я вже казала, тут чотирнадцять кольорів. І є, наприклад, цього синього в мене десять квадратів, а, наприклад, я не знаю, ось цього жовтого там три. І треба було <laughs> все це якось так розкласти, щоб було Ну, якась рівномірність. Ну, коротше, вже як вийшло, <laughs> так вийшло. Потім, що я зробила? Я з'єднала смугами. У мене плед буде десять на сім. Смугами по десять, ось от так, такими маркерочками. Все пронумерувала, тому що не знала, скільки часу в мене займе, щоб я вже не думала, просто брала по черзі смуги і з'єднувала. І от чотири в мене вже з'єднані, ось таким чином. Приєдную п'яту смугу. Я що взяла, щоб було більш, як сказати, більш надійно це все. Як я вже казала, в мене основна пряжа – це кауні, тонка вовна, і вона досить легко рветься. Мені хотілося, щоб те, чим я з'єдную, те, чим я буду обробляти, було більш надійне, більш міцне. Тому я взяла, ну і, звісно, по товщині більш-менш підходило. Я взяла це дундага, це теж сто відсотків вовна, але тут шістсот метрів на сто грам, і взяла ось таку шкарпеткову пряжу, темно-синю, Браво Вінтер, це мені Наталія дарувала. І от так у дві нитки я це все з'єдную. Просто, ну, з'єднувальний стовпчик, мабуть, так називається. Тобто беру по петлі від кожного квадрату і пров'язую. Яка в мене тут є зараз проблема? Я сподіваюся, що вона вирішиться, але, вирішиться, але я вам це маю показати, ну, тому що <laughs> показую все. Пряжа в мене абсолютно однакова. Але коли я в'язала шалі з цієї пряжі, з кауні, я дуже часто пасму не розмотувала так, як сказати, розв'язувала, вона залишалася пасмою, я пряжу прала, сушила, потім перемотувала і в'язала вже з випраної пряжі. А з деякою я так не робила, і, звісно, зараз, коли я нові брала пасма, в мене дві нових було, вони точно так, <laughs> таку обробку не проходили. Е, можливо, через це, а можливо і через різне красіння квадрати вийшли трошки різного розміру, тому я навіть от зараз перед тим, як це все поєднувати, я нічого не відпарювала, не вирівнювала, не сушила, ніяк не блокувала, тому що ну, це просто не має сенсу. Бо в мене, наприклад, ось ця темно-синя, це точно попрана пряжа, вона навіть на дотик інша, кауні, вона розбухає. Не сильно, але вона змінюється і стає більш такою пухкою після прання. Бачите, він, ну, навіть так трошки більше місця займає, ніж йому має тут бути. А ось, наприклад, ось ця світла, ось ця червона, вона більш тонка, і квадрати вийшли менші, і в мене ось тут навіть такий проміжок. Звісно, я це все з'єднаю, воно потягнеться, але я думаю, що ось такі квадрати, які більші, вони будуть випирати, фалдити, я не знаю. Я сподіваюся, що після прання це все виправиться. От ми з вами подивимось. Я вам зараз показую, як воно є. Тобто, ви бачите, навіть от, ну, зараз він трошки більший, ніж має бути. А тут два-три міліметри зазори. Ось ця пряжа тонка, от з райдуги більш така вона тоненька і менше вийшов квадрат. А от, ну, такі найбільші в мене темно-сині, і ще, мені здається, оцей колір, він такий пухкий, теж квадрати більш такі більші, більші за розміром. Ось, буде таке просто крейзі, <laughs> рустикальне, якесь таке сільське покривало, ковдра. З'єдную. Я тут, ну, навіть не сильно намагаюся щось там дуже гарно зробити. Тут таке з'єднання, яке, бачите, воно з двох сторін видно звідси той квадрат, з, тут, не знаю, а ні, тут не видно, тому що він зверху. Ну, коротше, вже як буде. Поки мені подобається. Я <laughs> спочатку планувала цю ковдру комусь подарувати, думаю, вив'яжу залишки, зроблю таку теплу річ і комусь е, з друзів подарую, але тепер щось я хочу і собі залишити. <laughs> Вона така дурнувата, але ну, поки в процесі мені дуже-дуже подобається. От вчора за вечір і сьогодні я один рядочок пров'язала довгий, тобто мені ще залишилось три довгих рядки, і потім буду з'єднувати ось так. А потім вже робити обв'язку, не знаю, як я буду, ну, пройдуся один-два рази точно, а потім подивлюсь, якщо залишиться пряжа. Ем, ну, мені здається, що не дуже багато я витрачу на ось ці з'єднувальні ряди. Тому я думаю, що все залишиться і вийде така, ну, на дві, на два, на два рядочки точно я зроблю обробку, а можливо, щось таке більш товсте, більш широке. Ось так. Так, ну ось <laughs> таким чином це виглядає. Я вибачаюсь, не дуже в мене естетичний фон. Я планувала знімати у альтанці, але вона зараз зайнята. Сидять там люди, ну, вже буду знімати, <laughs> якщо запланувала. Так, ем, я зараз вам підпишу, ось так зніму, щоб було видно. Весь підпишу отут е, поряд, скільки в мене пішло на самі квадрати, скільки пряжі пішло на обробку і який вийшов розмір. Ем, загалом вага пледу кілограм сто десять грам, досить легкий він, і нормального такого розміру, щоб накритись. Мені дуже-дуже подобається, що вийшло. Дивіться ближче. Звісно, тут <laughs> намішано все, що тільки в мене було, але я використала залишки майже всіх кольорів, які в мене ще були. Так, що по обробці? Я в'язала, скільки в мене було пряжі, от поки не закінчилась. Зв'язала три ряди
якби продовженням цього візерунку, цих квадратів. І останній ряд просто обв'язала стовпчиками без накиду. Воно так трошки, знаєте, ну зараз, бачите, в мене тут кутик такий витягнутий, тому що я <laughs> його сушила, просто перекинувши через трос на балконі сушила. Але це вовна, і все буде нормально. Прала у машинці, всі квадрати стали на свої місця. Ось ці були темно-сині більші за розміром, <laughs> ці були менші, але загалом у полотні все виглядає класно. Воно зараз, бачите, трошки вам як не квадрат, а прямокутник, тому що просто, ну, вага <laughs> тягне вниз. Насправді все нормально, це все квадрати. Ось така чудова в мене вийшла річ. Ще раз зніму вам у повний зріст. Дуже тішусь, мені дуже подобається, нікому не віддам. Я думала, що може буду, я думала, що може буду комусь його дарувати. Ні, буде мій плед. Наскільки зараз <laughs> жарко, настільки я розумію, що у квартирах може бути зимою та восени холодно, тому я думаю, що він мені дуже знадобиться. Пишіть, що ви думаєте, чи подобається, що в мене вийшло. Мені дуже подобається результат, я думаю, що ви <laughs> чуєте по моєму голосу. Зараз неймовірна спека, середина липня, я зв'язала цей плед у червні, але, на жаль, ще два тижні буде до тридцяти восьми у нашій області, тому я не знаю, чи буде <laughs> слушний час його зняти, тому вирішила, вже сьогодні зібралась, вийшла на вулицю, тому що вдома знімати просто неможливо, в нас ем, баня, <laughs> в квартирі баня. Так, я задоволена, я використала залишки і маю теплу річ. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, то ви знаєте, що робити. Коментар, лайк, і якщо ви вперше на каналі і вам сподобалось те, що я в'яжу, будь ласочка, залишайтесь. Буде цікаво. До нових зустрічей, друзі. Бережіть, будь ласка, себе, не нехтуйте повітряними тривогами і намагайтеся пити більше водички. Зараз спека дуже-дуже важка.